Добрий день, мене звати Оля Гнатюк, я професорка, професорка Києво-Могилянської академії Варшавського університету. Стою перед брамою Варшавського університету і хочу вас з цим заохотити вступати на спільну програму Варшавського університету і Києво-Могилянської академії кафедри історії. Серце Варшавського університету, великий, велика площа, кампус і стара Варшавська бібліотека Варшавського університету. Це якраз те місце, з якого ведуть всі шляхи до, до різних, різних факультетів, до, і, зокрема, до Центру східноєвропейських студій. Саме на старому кампусі Варшавського університету розміщається а, наш Центр східноєвропейських студій, який започаткував спільно з кафедрою історії спільну програму магістерських студій, яка спеціалізується в Центрально-Східній Європі. Це не лише історія, це також і інші ділянки, такі як політична географія, як еко, економіка Центрально-Східної Європи, ну і, звичайно, політологічні, політологічний аспект. А наші студенти отримують можливість перебувати в Варшаві, в Варшавському університеті протягом одного семестру, тобто фактично це чотири з половиною місяця перебування в Варшаві, і студентам надається стипендія. Всіх зацікавлених заохочую сконтактувати зі мною чи напряму, чи через секретаріат. Ще раз повторюю, програма відновлюється, програма почалась з дві тисячі десятого року і вона продовжуватиметься і наступного академічного року. Вступайте!